Чому люди покинули захоплені адмінбудівлі, пояснив народний депутат України Петро Порошенко. На недільному віче у Івано-Франківську, яке зібрало тисячі прикарпатців, опозиціонер визнав, це вимушений крок, аби звільнити заручників влади. Далі ж політичну кризу треба вирішувати не на вуличних протестах, а в парламенті. Впродовж наступних 2 тижнів, на думку Порошенка, Україна має повернутися до Конституції 2004 року, а у Верховній Раді потрібно сформувати нову більшість.
Коли ми будемо мати Конституцію 2004 року, влада не буде мати можливості тиснути на депутатів. Я вважаю, що це сором, коли депутати-мажоритарники, які обрані на Волині, Хмельницькому, Житомирській області, в областях, де переважна більшість людей підтримує рух Майдану, чомусь сидять і голосують провладній більшості. Кого вони представляють? Вони не представляють цих людей, вони там сидять лише із-за того, що на них тиснуть. Як тільки буде переформатована парламентська більшість, як тільки буде змінена Конституція, ми можемо вже гарантувати, що перше, людям, які прийняли участь в масових акціях, нічого не загрожує. Ми можемо брати на себе відповідальність за їх безпеку, бо парламентський контроль над силовиками повернеться.
Разом з тим, каже Порошенко, в країні треба призначити технічний, а не політичний уряд. Ці кроки знімуть напругу в суспільстві і створять підґрунтя для чесних президентських виборів у наступному році. Наразі ж завдання для місцевого штабу національного спротиву не змінюються. Тут і далі організовуватимуть відправлення людей до Києва, але зі старого офісу.
Далі продовжується наша боротьба, далі будуть відбуватися вічі, відправлення людей до столиці, поточні акції і заходи. Підпілля ми йти не будемо. У нас є офіс на Незалежності 5, вічі будуть продовжуватися з цього балкону, який знаходиться в мене за спиною, з міської ради.
Наприкінці віче Петро Порошенко подякував івано-франківцям за активну участь у житті столичного майдану і визнав, мешканці Прикарпаття з перших днів протестів в епіцентрі всіх подій.